Польські прикордонники розповіли подробиці затримання Олександра Усика у краківському аеропорту. За їхніми словами, український боксер не зміг потрапити на рейс із Кракова до Салонік, тому що авіаперевізник Ryanair не допустив на борт особу, яка супроводжувала спортсмена. Речник Карпатського відділу прикордонної служби Польщі Яцек Міхаловський у коментарі Укрінформу зауважив, що Усик не захотів летіти один, опісля двоє українців відмовилися залишити зону гейту. Такі дії затримували виліт літака, тож працівники перевізника викликали прикордонників із групи спецреагування. На Усика надягнули кайданки. Це було зроблено превентивно, щоб доправити чемпіона та його супроводжуючого до службового приміщення. Чоловіки не чинили опору, втім, були у збудженому стані, йдеться у повідомленні. Потім зі спортсменом провели бесіду. На розмову прибув український консул. На затримання Усика негайно відреагував президент України Володимир Зеленський. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що такі заходи були неприйнятними і неприпустимими та мав намір направити ноту польській стороні. Згодом українського чемпіона відпустили. Покарання за затримку рейсу не було. Український спортсмен залишив краківський аеропорт, а згодом вийшов із коротким поясненням.
Все чудово. Я вільний. Е, сталися деякі непорозуміння. Я хочу подякувати українській делегації і послу України в Польщі, особисто президенту нашому.